Батьківський нагляд та незалишення дітей в небезпеці є передумовою безпечних канікул, переконана поліцейський офіцер громади Марина Боб. Навіть перебуваючи вдома разом з дитиною, на хвильку відволікаючись, може статися біда. Серед таких нещасних випадків – падіння дітей з вікон. Сумну статистику поповнив останній випадок в нашому місті. Трагічно обірвалася доля семирічної дівчинки, що випала з балкону, спершись на москітну сітку.
Кількість трагічних випадків збільшується, особливо в теплу пору року, коли жителі багатоповерхівок відкривають вікна та балкони. Найчастіше допитливі дітки самостійно збираються на підвіконня, скориставшись меблями і, спираючись на москітну сітку, випадають з вікна разом з нею.
Дотримуючись таких порад батьками, нещасних випадків за участі дітей можна уникнути.
Якщо ваші діти маленькі, не відчиняйте вікна навстіж, краще залишити на провітрювання. А якщо діти дорослі, краще використовувати захисні замки на вікнах. Не залишайте дітей самих у приміщенні з відкритими вікнами, адже малечі достатньо декілька секунд, аби залізти на вікно, поки дорослі вийшли до іншої кімнати. Перед цим краще попередньо зачинити вікно чи взяти дитину з собою. Не залишайте біля вікон меблі, дивани, стільці, годувальні столики, щоб дитина не змогла залізти на підвіконня. Залишайте вільний простір між меблями та вікнами. Це зменшить ризик нещасних випадків.
Ігри біля відчиненого вікна можуть слугувати підвищеним інтересом у дитини.
Не грайте з дитиною на підвіконня, балкону та не висовуйте дитину із вікна, аби щось показати, адже неуважність або неможливість утримати малечу можуть призвести до трагічних випадків. За можливістю встановіть на вікнах та балконах решітки.
Окрім нагляду за дітьми вдома, гра дітвори на дворі, біля прибудинкових територій також не повинна залишатись без нагляду батьків. Не слід забувати і про елементарні правила поведінки дітвори на дитячих ігрових майданчиках. Секунди неуважності батьків під час гри дитини на гойдалці може коштувати травмою або навіть життям дитини. У пошуках пригод та нових вражень на дворі, коли гра на гойдалках, каруселях та в пісочниці вже не цікава, дітвора шукає інші локації – дерева, старі прибудови і навіть дахи багатоповерхівок. Не меншої перестороги у батьків повинні викликати занедбані будівлі і ось такі, наприклад, гаражі, які зараз уже нічиї. І допитливі дітки дуже вже хочуть побачити світ по-іншому, задершись повище. Тому постійний нагляд, тримання в полі зору дитини, знати, де і з ким бавиться ваша малеча – запорука безпечного побуту і відпочинку.
Пам'ятайте, створення безпечного побуту збереже здоров'я та життя вашої дитини.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.